Кошеня Васюня та його господарі. Толик повертався з риболовлі. В його відерці плескалися спритні червонопері карасики. Хлопчик час від часу з гордістю поглядав на свій улов. Ох, і гарна буде юшка! А як, певно, зрадіє бабуся. Толик приїхав до неї з міста на канікули і сьогодні вперше подався на риболовлю. Він йшов по вузькій звивистій стежці на гору, на якій розкинулося маленьке село, де жила бабуся. Сяяло яскраве сонечко, вітерець у повітрі гойдав легенькі парасольки кульбаб. Самотні берізки задумливо схилили до землі своє тонке віття. Як легко тут дихається! Хлопчик любив сюди приїжджати. Незабаром до бабусиної сусідки приїде онук Артем. Вони з Толиком давні друзі. Удвох куди веселіше грати. Так, мріючи про веселі канікули, йшов рибалка додому. Раптом його увагу привернув жвавий сміх хлопчиків. Неподалік троє підлітків знущалися з нещасного кошеняти. Вони по черзі смикали пухнастика за хвіст і вуха, а той безпорадно нявкав і пирхав. «Не мучте тваринку! Що кошеня вам зробило?» – обурився Толик. Хлопчикам це не сподобалося. «А тобі яке діло? Іди-но звідси, приїжджають тут усілякі», – відповів найвищий хуліган. «Віддайте мені кошеня, поки зовсім не замучили», – попросив Толик. «А що даси? Невже сподіваєшся отримати його безкоштовно? Коти в господарстві знаєш, як потрібні. Мабуть, у твоєї бабці повно мишей. Рибу візьміть, щойно зловив. Ге-ге, рибу, та ми таку щодня ловимо. А от вудку, вудку можна». Шибеники з цікавістю розглядали його рибальські снасті. Вудку Толику купив батько майже перед самим від'їздом у село. Вона була дуже зручна, легка, складена. Суперріч, а не вудка. Толик зніяковів, а хлопчики, бачачи його нерішучість, узялися ще дужче знущатися з кошеняти. Мале кошеня, уже не пручаючись, безсило звалилося на траву. «Гаразд, беріть вудку, давайте сюди кошеня». Так кошеня опинилося в Толика. Пухнастик погано розумів, що з ним сталося, але довірливо уткнувся холодним вологим носиком хлопчику під пахву.
Толик засунув його просто під сорочку і, притримуючи однією рукою, пішов додому. Він уявив, як напоїть кошеня теплим молоком, покладе його спати на килимку біля свого ліжка, а бабуся, він 100% переконаний, не заперечуватиме своєму улюбленому онукові. Ось і вулиця, на якій будинок його бабусі. Толик дорогою міркував. Нічого, що вудку довелося віддати, кошеня цього варте. Треба в бабусиному сараї пошукати свою стару, саморобну. Думки хлопчика обірвало чиєсь невтішне ридання. Толик озирнувся і побачив на лавці біля будинку дівчинку років 9. Довгі чорні кіски, короткий сарафанчик і велика лялька у руках. Дівчинка нагадала Толику його молодшу сестричку Танечку, яка залишилася в місті з батьками. Хлопчик не зміг пройти повз незнайомку, та не дізнавшись, що сталося. «Дівчинко, що трапилося? Чому плачеш? Образив хто?» «Котик, котик мій Васюнчик. Місцеві хлопчаки його відібрали». Толик одразу все зрозумів. Він вийняв із-за пазухи сіру живу грудочку і простягнув дівчинці. «Цей?» «Так, мій маленький, живий. Вони погрожували його втопити. Де ти його знайшов?» «Відібрав у них, точніше, на вудку виміняв. Навіщо вони відняли в тебе кошеня?» «Поглузувати з мене хотіли. Молися, кажуть, тепер своєму Богу, а ми подивимося, як він допоможе твоєму кошеняті. А він і допоміг. Ось він, мій хороший, мій Васюня. Спасибі тобі. Ти що, в Бога віриш? Молишся йому? Але ж це не він твоє кошеня врятував, а я, Толик. Зрозуміла? Не знаю, що й сказати. Тільки ж ти міг не встигнути врятувати кошеня, або ж просто пройти повз, не помітити. Тато й мама кажуть, що в житті немає нічого випадкового. А де твої тато і мама? У місті. Я до бабусі з дідусем на канікули в гості приїхала. Ходімо до нас, я тебе з ними познайомлю. Ні, дякую. Мені час додому. Іншим разом до вас зайду, Васюню твого відвідати. Удома Толик розповів бабусі про свою пригоду. Старенька жіночка то хитала головою, то усміхалася, то зітхала, але онукам лишилася задоволеною.
Молодець, Толику, і кошеня врятував, і дівчинку розрадив. Її я знаю. Це Микитівни і Івановича внучка. Вони люди добрі, віруючі. Тільки їхня віра якась дивна. В будинку жодної ікони не мають, сама бачила. Але люди вони добрі. Ніхто від них ніколи поганого слова не чув. А про Бога розповідають, заслухаєшся. Вони мають велику стару Біблію з малюнками. Ох, і цікава! Ось як, онучку, буває. Хлопчики наші ще ті халамидники, потішаються із дітей, і із літніх людей. Улітку в садах плоди обривають, городину топчуть. Знають розбійники, що нічого за таке хуліганство їм не буде. А тепер ось дівчинку надумали ображати. Що за кара батькам такі неслухняні діти? Ох, біда! Старенька ще довго бідкалася і розповідала про життя в селі. Адже тут усе на виду, від чужого ока не сховаєшся. Але хлопчика найбільше зацікавили старі християни. Про них бабуся говорила з особливою повагою. Згадувала, як ще за радянських часів їх у колгоспі за віру гнобили, забороняли про Бога розповідати. Проте вони у відповідь лише усміхалися і жили по-своєму, не так, як інші. На роботі завжди кращими були, та тільки їх за це не хвалили. А коли в кого біда траплялася, по допомогу завжди до цих християн приходили. Їхня сім'я велика та дружна, діти ввічливі, слухняні та працьовиті, всім на заздрість. З усього видно, що Бог їм допомагає, зітхнула задумливо старенька. Бабусю, а чому ти раніше про них не розповідала? Так думала, малий ти ще. Це ж тепер ти в мене такий вимахав, а зараз просто до слова прийшлося. Ти, онучку, їхню дівчинку від кривдників борони. Вона така славна, просто як танечка наша. Цілий вечір Толик ходив під враженням бабусиної розповіді, а наступного дня його, наче магнітом, потягнуло до маленького будинку із зеленою лавкою. У двір хлопчик зайшов без стуку. Там він побачив уже знайому чорнооку дівчинку. Вона, примостившись на дерев'яній сходинці ганку, грала зі своїм любим Васюнею. Побачивши хлопчика, дівчинка зраділа. Здрастуй, Толику, заходь! Дуже рада тебе бачити. Добре, що прийшов. Цієї миті з вікна визирнув симпатичний бородатий дідусь. Любочко, а що за гість до нас завітав? Це той самий хлопчик, дідусю, про якого я тобі розповідала.
То заходьте в будинок. Бабуся млинців напекла, чай питимемо. Толик не відмовився. Дідусь йому дуже сподобався, та й бабусині розповіді про сусідів викликали в нього неабияку цікавість. На столі посеред невеличкої світлої кімнати парував самовар. Привітна бабуся накривала на стіл. Здавалося, всі дуже раді гостю. Толику запропонували стілець, але перш ніж чаювати, дідусь просто та щиро попросив Бога благословити їх, а також їжу на столі і тих, хто цієї миті потерпає від голоду. Його слова звучали так переконливо і легко, неначе він бачив того, з ким говорив. Толику навіть захотілося озирнутися. Чай був ароматним, млинці смачними, а господарі щирими та привітними. Хлопчик освоївся дуже швидко і навіть наважився запитати. Дідусю, моя бабуся казала, що ви маєте старовинну Біблію з малюнками. Можна мені подивитися? Звичайно, синку, ходи зі мною. У сусідній кімнаті на маленькому столику лежала товста зачитана книга. Невже в цій книзі сховано таємницю незвичайного життя цих людей? Розчаровано подумав Толик. Дідусь посадив хлопчика поруч із собою, розгорнув свій скарб і прочитав трохи про Божу любов, про Ісуса Христа. Потім він показав Толику ілюстрації. Це були копії гравюр відомого художника. Від них повіяло невідомим, чистим і так вабило в інший світ. Толику відразу захотілося все-все дізнатися про людей, яких зображено в Біблії, про Ісуса. Колись Толик дивився по телевізору мультфільми про Бога, але тут це було якось інакше. Старий охоче хлопчикові щось пояснював, щось читав і, прощаючись, запрошував приходити до них частіше. Толик зрадів такому запрошенню. Дівчинка Любонька разом із Васьком провели його до хвіртки, як давнього друга. Наступного дня Толик знову прийшов до сусідів. Він слухав розповіді старого і читав Біблію. Хлопчик не міг твердо сказати, що вірить у все це, але щось нестримано вабило його дізнатися про все-все. А ще він зауважив, що у старому будиночку християн завжди спокійно і затишно. В очах сивого дідуся запалюється якийсь ніжний вогник, коли він говорить про Бога, його любов до людей та милість до всього живого. Якось хлопчик запитав: «Дідусю, звідки у вас ця віра? Хто навчив вас усього цього? Розкажіть, будь ласка, мені». Старий усміхнувся, взяв на коліна притихлу Любочку і неспішно почав свою розповідь.
Батьків своїх зовсім не пам'ятаю. Я народився невдовзі після революції. Тоді були важкі часи. Міста просто кишили безпритульними дітьми. Крадучи та жебракуючи, вони цілими днями сновигали вулицями. Спочатку я жив у одної жінки. Вранці вона годувала мене мізерним сніданком і виводила на гучну площу жебракувати біля таких самих голодранців, як і я. Увечері вона приходила за мною і забирала всі копійки з мого кашкетика. Ким доводилася мені ця жінка, як я в неї опинився, не знаю. Одного разу в її домі з'явився грубий чоловік. Він за щось сварив цю жінку і, сильно мене побивши, врешті-решт викинув на вулицю. Був холодний осінній вечір, безпритульним тоді велося зовсім сутужно, і вони, щоб не загинути, змушені були йти в дитячі колонії та притулки. Мені тоді було десь років 6 або 7. Понуро брів я вулицями міста, не знаючи, куди прихилитися. Повертатися додому я боявся, занадто сильно нило тіло від побоїв того чоловіка. Від страху і відчаю я навіть не відчував холоду. Урешті-решт я настільки знесилив, що примостився на лавці першого ліпшого будиночка на околиці міста і заснув. Скільки минуло часу, не знаю, тільки прокинувся я під звуки незвичайного співу. Такого мені ще не доводилося чути. Потім усе затихло. Із будиночку почали виходити люди. Я хотів устати та втекти, але мої набряклі ноги і утомлене побите тіло не слухалися. Мене помітили. Люди оточили мене, переляканого і заплаканого. Дорослі щось жваво обговорювали, гладили мене по голові і усміхалися. Їхніх слів розібрати не міг, надто паморочилося в голові, а потім я знепритомнів. Отямився я у просторій, обвішаній красивими картинами кімнаті. Читати я вмів, хоча і не дуже добре, і тому відразу звернув увагу на картину над моїм ліжком. Чоловік у білосніжному вбранні на очах здивованої юрби здіймався на небо. Під його ногами біліла хмара. Під картиною яскравими літерами було написано «Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас». А крізь серпанок хмар до цього незвичайного чоловіка простягали руки крилаті ангели. Замилувавшись картиною, я й не помітив, як до кімнати війшов господар. Це був чоловік середніх років. Міцний, кремезний, дуже сильний і добрий. Так я і залишився жити в нього. Звали чоловіка Іваном Лукичем. Він був християнином і керував невеличкою громадою в тому місті.
Спочатку я ніяк не міг звикнути до свого нового життя. Не треба було постійно остерігатися побиття, канючити на вулицях, жебракувати. Я, неначе бездомний цуцик, згортався у клубок від незвичної турботи й уваги. Тепер я спав у скромній, але чистій постелі, а не на матраці біля дверей. А коли хворів, то Іван Лукич проводив біля мене багато часу, доглядаючи та читаючи Біблію. Невдовзі чоловік мене всиновив, подарував мені своє прізвище і по батькові. Але головне – любов. Любов до Бога. Незабаром я знав усе про чоловіка на картині, читав Біблію та відвідував немічних бабусь із громади. Це був мій труд, труд на ниві Господній. Старим я читав Євангелія, допомагав по государству, і усі мене любили. Моє нове життя здавалося мені раєм. Одного разу, вирушивши з батьком у церковних справах, ми лицем до лиця стрілися з моєю колишньою господиною. Може, вона і справді мене не впізнала, а може, просто вдала. Та я не хотів із нею навіть словом перекинутися. Міцніше схопивши батька за руку, я почав молитися. Господи, спаси від неї та помилуй, мов жахливий сон, спливло в моїй пам'яті дитинство. І я зрозумів, як багато подарував мені Господь. Тільки Він міг так усе змінити. Дідусь уважно подивився на своїх слухачів і всміхнувся. Толик не зводив зі старого захоплених очей. Любочка від цікавості навіть рота роззявила, а бабуся кивала сивою головою, зрідка витираючи набіглі сльози. «Дідусю», – благально пробурмотів хлопчик, – «а далі? Що було потім?» Старий задумливо поглянув кудись удалечінь і продовжив. За тих часів на церкву були страшні гоніння. Віруючих ув'язнювали, відбирали біблії, забороняли свідчити про Бога іншим. Тоді всюди звершувалися крадіжки і панувало пияцтво. Мені часом здавалося, все у світі перевернулося до гори дригом. Я ніяк не міг зрозуміти, чому добрих, чесних людей переслідують, а натомість ігнорують тих, хто дійсно на це заслуговує. З такими питаннями я часто звертався до батька. Тато брав Біблію та читав із неї відповіді: «Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть». Батько подовгу терпляче пояснював мені нагірну проповідь Ісуса, яку сам любив надзвичайно. У таких бесідах і молитвах поруч із ним моя віра росла і міцніла. Незабаром з обшуком завітали і до нашого будинку. Я, забравшись у куток, крізь сльози молився за найдорожчу на землі людину. Батькові і раніше доводилося нелегко. Навернувшись до Бога непростим шляхом, він присвятив йому все своє життя. Тому батько завжди готовий був до будь-яких випробувань, так і не одружився.
Пам'ятаю той спекотний липневий день, його вели від мене як страшного злочинця. Сльози душили мене. На прощання батько прошепотів мені слова розради, запевнивши, що про мене подбають християни. А я повернуся, сину, чекай мене. Пам'ятай усе, що отримав у цьому домі. Бережи свою віру, Бог не залишить тебе. Люди, які повели його, забрали із собою наші картини та написані від руки вірші батька. Їх усі було присвячено Ісусу. Лише стару Біблію вдалося зберегти. Коли важкі вхідні двері зачинилися, я ледь не задихнувся від ридань. Тоді я був щасливим від того, що батько навчив мене молитися. Бог мене чув і втішав. Я не дорікав Господу за батька. Слова з Біблії підготували мене до такого удару. Тоді я зрозумів, що маю тільки Бога, і я довірився йому всім гарячим хлоп'ячим серцем. За кілька днів за мною приїхали християни з цього села. Вони забрали мене у свою велику дружню сім'ю. У селах тоді жилося легше. Там я підріс, зміцнів, тому всюди допомагав, скільки міг. У новій сім'ї мене прийняли та полюбили. Вечорами в нашому домі збиралися віруючі, а після важкого, сповненого турбот і тяжкої праці дня всі шукали розради в молитві та Слові Божому. Я багато молився за батька, а вві сні часто бачив його повернення додому. Дуже рідко ми отримували від нього теплі, натхненні листи. Особливо ніжно він писав мені. Над його посланнями я, усамітнившись десь у будинку, ридав, аж поки рядки перед очима не заливалися, цілував кожну сторіночку листа. Батько надсилав нам і вірші. Їх не тільки читали на зібранні віруючих, а й передавали християнам в інші церкви. Іноді ці вірші поверталися до нас піснями, і ми співали їх на богослужіннях. Батько повернувся, коли я вже з моторного хлопчиська перетворився на міцного юнака. Ми з друзями працювали на колгоспному полі, коли із села прибігла моя названа сестричка та схвильовано повідомила: «Семко, біжи швидше додому, твій батько повернувся!» Не тямлячи себе від щастя, я увірвався до світлиці. За столом сидів посивілий бородатий чоловік, опалі щоки, промінчики зморшок, натруджені руки, міцні плечі, мій батько. Невже це ти? Але очі так само добрі і усміхнені, їх би я впізнав з-поміж тисячі інших. Батьку! Ми кинулися в обійми один одному. Ми були щасливі та вдячні Богові за зустріч, а нашим братам і сестрам у Христі за дах над головою.
Ми спершу жили в сім'ї, що мене прихистила. Вечорами ми невтомно слухали розповіді батька про пережите. 7 довгих років тривала наша розлука. Друзі-християни, дізнавшись про його повернення, приходили провідати і підсобити у праці. З їхньою допомогою ми побудували на цьому самому місці невеликий будинок і переселилися в нього. Я працював і допомагав батькові. У непрості воєнні роки багато людей приходило в наш дім за розрадою і молитвою за близьких. Незабаром християнська група тут помітно зросла. Так трапляється скрізь, де світить святе світло Євангелія. І в таборі, де сидів батько, в нього теж з'явилися брати у Христі. Так уже траплялося в роки гонінь. Блага звістка швидше досягала людей за колючим дротом, ніж тут, на волі. Після війни я одружився. Батько ще встиг благословити мого первістка. Відходив у вічність він спокійно. Впевненість у зустрічі з Ісусом відбивалася на його обличчі щасливою усмішкою. Смерть була завчасною, важке життя підірвало його здоров'я. На похорон з'їхалося стільки людей, що не всі могли поміститися на подвір'ї. На цвинтарі співали християнські гімни батька. Їх і зараз іще виконують віруючі. Старий чоловік замовк. Толик боявся порушити тишу. Раптом дідусь іще щось додасть. І він сказав: «Ось так я став християнином, синку. Мій батько пішов, однак наша розлука не назавжди. Колись я чекав на нього тут на землі. Тепер він чекає на мене на небі, біля ніг Ісуса. Знаю, вже скоро ми зустрінемося». Толику не хотілося повертатися додому. Він лагідно гладив котика Васюню і був йому дуже вдячним за зустріч із цією сім'єю. Пухнастик немов розумів його і муркотів свою котячу мелодію, а хлопчик цього дня усвідомив дещо надзвичайно важливе. Дяка Богові за цих людей, за книгу Біблію, за світло, яке християни несуть у цей світ. Толик підвівся. Час повертатися до бабусі. Вона повинна якнайшвидше дізнатися, з ким стільки років прожила в одному селі. Дідусь подарував йому новеньке Євангеліє. Хлопчик твердо вирішив познайомити з тією книгою всю свою сім'ю.